В прошлом году отут жив бомж. Доброго дня вам, доброго вечора. Це Світлана з Канади, з Нової Шотландії. В прошлом году жив бомж. А тепер гляньте, хто живе в мене. Я приближу. От вона прийшла їсти. Вона зовсім не боїться. Вона листочки об'їдає. Молоденька така, гарненька, гляньте яка. Ну от скажіть, де б ви ще побачили, чи бачила я в Запоріжжі, в своєму рідному Запоріжжі, отаке чудо. Ось представте, я сижу, п'ю каву, звісно, що естетичне удовольствие, задоволення від того, що, гляньте, запущений який участок. Але в цьому запущеному участку отут в прошлому році жив бомж. А тепер сюди приходить їсти, гляньте, оленятко. Ну, вони кажуть, на них deer. І воно зовсім не боїться, бачите? І сьогодні в мене п'ятниця, от такий релакс-день. Мій лендлорд, бачите, все заплатив, щоб покосили траву. У нашому дворі покошена трава. От. В сусідньому ніхто не живе. Той, хто каже, що нема чого орендувати житло, гляньте, цілий будинок, він вже, ну, довго стоїть. Один, ну, пустий, да? Пустий, тому що, пам'ятаєте, я записувала відео про те, що тут була поліція, заарештували того, хто орендував цю будівлю. Тут у нього стояло мільйон камер, он там, якщо вам видно, дві камери, мільйон камер, але його не було вдома. Він, мабуть, утік. Він знав, що його повинні заарештувати, тому він втік. А вам естетично можете полюбуватись, хто там живе в величезному мегаполісі, той таких, знаєте, як ото нас сказали, контактний зоопарк. От. Так що в мене контактний зоопарк ось у прямому дворі. Той, хто казав, що помідори чи що посадить, чи будете ви садити помідори, ні. У мене он, бачите, живуть отакі чудеса. Ну так хочу сказати, що неділя пройшла доволі спокійно, в активному вивченні англійської. Я цілий день сижу, слухаю або слова слухаю, або слухаю Книжки на англійському, є такі онлайн-книжки, розбирають і зразу ж і розказують нові слова, які там записую, виписую. Тобто зараз я в активному такому вивченні англійської мови. І, звісно, в мене є 4 дня на тиждень, є вчителька з України, дівчинка зовсім молода. От, ну, вона вчителькою і працює англійської мови, тому зараз ми з нею проходимо всю граматику і вже, я думаю, що ще згодом, можливо, ще місяць, ми будемо допроходити граматику, а потім будемо вже активніше готуватись до CLB-тесту, тому що все ж таки я його планую здати. Звісно, що хочеться, не хочеться, але прийдеться. Хочу сказати, що я вам говорила, що наші їздили і поздавали багато, хтось не здав, але з другого, з третього разу здають усі. Тому, ну, ось така ідея – вчити багато англійської, той, хто збирається їхати, чи вже тут. Особливо той, хто ще збирається тільки їхати, тому що, ну, якби по програмі ще їдуть, то я все ж таки порекомендувала вчити, вчити мову. Чим краще буде у вас мова, тим краще буде робота і тим краще, швидше ви адаптуєтесь. Ну, а поки в мене ось такі гарні сусіди. Ще тут птичок багато. Бачите, такий сусідній участок, бачите, його не косять. Він зовсім не покошений, тому тут багато травички. Спереді будинку покосили траву. Мій лендлорд заплатив і за сусідній будинок, щоб покосили, щоб не було, як будто тут заброшений якийсь будинок, щоб більше не прийшли бомжі, він каже. От. Тому, ну, ось так. Ну, не знаю, як їх звуть, але вони не підійдуть, вони не ручні. Вони не будуть такі, що підійдуть, там їх можна погладити. Ні, але вони не бояться, бачите, людей. Ось я розмовляю з вами, вона може лягти, он вона лягла, все, вона лягла відпочивати буде, чи він. Лягли, вона там буде спати. Тому що сьогодні було доволі жарко на вулиці, десь 28 градусів. Ну, то вона там собі знайшла місце, але вони частіше всього ходять такими, знаєте, сімейством величезним, десь до 10. Але ось Вирішила відпочивати тут вона. Вона знайшла собі містечко, там вона об'їдає деревце, листочки молоденькі і відпочиває. Чудово. Так що всім гарних вихідних. У мене буде 2 дні на вивчення мови. Вчити буду мову.